Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачите, позаду мене кліточки знову пусті. <laughs> Відбулися деякі зміни. Е, трішки-трішки перероблюємо систему напування. Не працює вона так, як потрібно. Писали мені в коментарях, там, що Сергій, а поїлки не високо стоять. Ну, я сподівався на те, що це той розмір, який, ну, та висота, яка потрібна буде, яка буде, ну, скажімо, оптимальна для всіх вікових груп, для менших, для вже більших свиноматок. Але, але воно не працює. Не працює і треба вирішувати цю проблему. Зараз розповім, що до чого і чому воно не працює. Але зразу підемо з вами, зробимо останні заключні вже лікувально-профілактичні заходи з курочками. А то люди в коментарях там запитували. І потім вже повернемося сюди. Проводимо останню заключну лікувально-профілактичну дезінфекцію в курничку. А то писали мені в коментарях, що ти курей не показуєш, що там з курями, навірно, вже їм гаплик. Все нормально, курочки живі, здорові, ну, насчет здоров'я не сильно, ну живі це точно. Ну що, ця курочка як хрипіла, кашляла, так і хрипить і кашляє, так як я казав, що це, скоріш за все, що на ці виходні буде супчик. Ну а всі інші, всі інші доволі-доволі непогано себе почувають. Так що все, проводимо зараз третій раз уже це я проводжу процедуру. З інтервалом три дні. В три дні це все робиться. Все на місці. Зараз розпочинаємо. Ось процес пішов, все. Засікаємо сорок хвилин. І це буде заключна лікувальна профілактика. Так, все відчиняємо. Подивимось зараз, що там відбувається. Время закінчилося. О, там у нас ось так все. Все в диму. Все, виходьте, виходьте. Залишки ті, які залишилися після обробки, вони просто виливаються на мусор, бутильки миються під водою, все це діло. І все, і до слідущого разу.
Що відбувається? А відбувається те, що свинки точать воду під себе. І там, де вони знаходяться, там, де, їм пови... де вони повинні потім лежати, все мокре. І то це вже підсохло, це вже, ну, виходить, доба, як тут немає свинок. А то прям стоїть калюжа. Калюжа, хоча тут, виходить, підлога під нахилом, але все одно, все одно воно не повинно так бути. Тобто, що відбувається? Свинка піднімає голову, щоб напитися. Вода під, получається, натиском сильно великим, під тиском. І вона п'є, і в неї, получається, із, получається, рота, і потім по шиї все це біжить і падає на підлогу. Не подобається це мені, так не повинно бути. Що я в першу чергу зробив? В першу чергу я, ну, получається, збавив тиск. Я взяв і на це крило поставив краник. І думав, що краником відрегулюю, і буде маленький тиск. Зробив так тільки-тільки, ну це він зараз так відкритий, а то я зробив так, що тільки-тільки я його приоткрив, що, що тільки-тільки туди пішла водичка. На поїлочку натискаєш, водичка так єлі-єлі-єлі біжить. Ну, думаю, все. Заганяю опять сюди свиней. Дивлюся, як це працює. Не працює воно теж. Теж воно біжить у них через рот. Як вони п'ють, не, не знаю. Е, чи високо поїлки, хоча вони так голову піднімають, не то, що вони там прям тянуться або ногами стають на перегородки, щоб достати до поїлки. Ні, вони підняла голову собі, е, і в такому положенні, от як повинно бути, вона собі п'є. М- Ні, все одно от вода проливається з рота, біжить, біжить по шиї, біжить між передні ноги і між передніми ногами, виходить, збігає все це діло на е, підлогу. І тут прямо це, ну, стоїть калюжа, оце прям калюжа під ними. Тобто, ну, свині будуть постійно знаходитися ось в такої багнюки. Ні, не подобається. Все, убрав я звідси свинок. Добре, що є куди перегнати. Ось цей загончик поруч, що я показував. Хорошо, що не розбив перестінок. Бачите, як, ну, як, як завжди кажеться, що не робиться, то до найкращого. Ну і зараз свинки знаходяться ось тут, поруч, в цьому загончику. Ну, а я тим часом працюю над тим, щоб виправити цю всю ситуацію.
Що я зробив? Ну, поки що ще як, тільки в одному загону, якщо ви вже бачите, вон там збоку, е, інша система вже напування. Е, зразу думав просто опустити поїлки. І опустити і поставити їх під нахилом, під кутом дев'яносто градусів. Але взяв рулеточку і поміряв, щоб, виходить, і ще чого так це все виходить. Корито, яке в мене ось труба ця встановлена, вона не сильно широка. Заводські корита, вони йдуть дуже широкі. І е, поїлочка стоїть над коритом. І вода, яка проливається навіть з рота у свиноматок, то та вода проливається в корито. Но все одно, якщо вода буде бігти аж до передніх ніг, то ну, все одно вона буде проливатися ось е, сюди. Я зразу думав опустити, опустити ці поїлки нижче і поставити під кутом дев'яносто градусів, щоб свинка отак е, в рівному положенні, получається, голови, не подимала її отак вверх, а в рівному положенні пила, і вода, яка буде проливатися, вона буде бігти сюди прямо в кормушку, в годівничку. І потім по годівничці вона стоїть під нахилом, вона буде збігати е, в, получається, в яму для води. Е, але мені це не сподобалось, тому що для маленьких цих свинок, для ремонтних, що зараз, да, ця система буде, може і працювати. А коли прийдуть великі свиноматки? Для них це буде, ну, виходить, що незручно. Поїлка буде сильно низько. Я пішов поміряв зараз, от так взяв рулетку, просто поставив в загончик, де вони знаходяться. І думаю, ну, на якій висоті, щоб у них голова була рівно. Вони до рулетки лізуть, там нюхають її. І я поміряв, що це, ну, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Приніс сюди рулетку п'ятдесят сантиметрів, ну це зовсім низько, це ось, ось тако. Це, ну, це так низько, що для великих свиноматок, ну, це буде дуже-дуже занизько. Ех, не подобається і це мені, не знаю. І опять же, є така, як скажем, е, вероятність, що коли будуть вони низько і коли вони будуть під кутом дев'яносто градусів, вода може е, виливатися е, в обратну сторону, туди, за клітку, за годівничку. І опять же, е, підлога знаходиться е, під нахилом сюди, під годівничкою, вода буде пробігати і опять бігти під свиноматок. Ну, тобто, є в той системі, що я хотів робити, є свої мінуси. Потім я згадав, що в мене є ось така, получається, поїлка для свиноматок і хряків. Чашечна. Приніс я її сюди, поставив і давай мудрувати, що ми можемо придумати з нею. Ну і так як вона в мене одна була, думаю, а ну я її бистренько встановлю все це діло.
Вчора заділав. Ось таким чином. Получається, поставив її, провів, підключив до води і зробив ось такий захист для того, щоб свинки не змогли добратися до пластикової цієї труби, яка там підходить до поїлочки. І зразу ж увечері загнав сюди свинок, думаю, треба, треба протестувати. Перед тим, як замовляти всі інші, на всі інші, получається, від, відділи, е, таку, такі ж поїлочки, думаю, протестую, як, як воно і що. Е, ну, як бачите, сухо. Сухо. Але я не впевнений, що свинка з неї пила. Ось в чому питання. Вона щось там туди носом, я бачу, тикалася, щось вона там, ну, намагалася це зробити. Але, ну, от на сто відсотків я не впевнений, що вона прям так, як надо, пила. Е, з часом, я думаю, вони, звісно, звикнуть до цієї системи. Я чому ще, ну, не знаю, от як правильно зробити. Е, тому що всі свинки, щоб ця система працювала на сто відсотків, е, тобто повинні у свиноматок, значить, стоять е, везде ось такі поїлки. І тоді свині будуть знати, вони звикнуть до таких поїлок, і вони зможуть з них пити. А коли вони е, все життя і постійно стоять на, получається, ніпельних поїлках, а потім приходять до цієї поїлочки, і вони не знають, що з нею робити. Вони туди тикаються, вона то понятно, вона зразу знайшла ту воду, вона туди носом тикнула, хоп, вода пішла. Ну це ж їм треба пити зовсім ін-, по-іншому. Е, тобто налить туди води, треба прижати, щоб водичка там набралася, а потім уже пить ту водичку, яка там е, зібралася. Вони цього не вміють і, ну не знаю, з часом може научаться. Коротше, не знаю. Поки що я зупинився на ось такій системі. Мінуси ті, що вони будуть довго звикати. Я коли цю поїлку брав і також питався в себе на Херсонщині на господарстві впроваджувати цю систему. Так там в старих відео є. Так там свиноматка брала отак. Натачувала води, а потім отако кусала її. І ось таким чином, отак, отаким чином питалась пить. Тобто вона розбризкувала цю всю воду, і опять же, ця система не працювала. Чому я її убрав потім і все. Ну тобто, е, можуть бути з нею нюанси. Вона встановлена ось так напроти, виходить, годівнички. Я під таким, ну, розрахунком, що якщо вода буде лишня, ну, буде проливатися ось прямо в годівничку, е, і буде, опять же, збігати. Ну, опять же, вона тут практично на одному рівні з годівничкою. Якщо свиноматка буде виконувати тут отакі маніпуляції, сильно там прямо тако якісь, то вода буде опять бігти мимо.
Мимо годівниці, і, ну, а по-іншому встановити її, ну, ніяк. Також ще мінус який, що вона е, забирає площу годівнички. І вище її не поставиш, тому що ці, получається, поїлки, вони ставляться, ну, низько повинні бути. Е, ну, тут місця вистачає, вистачає, в принципі, можна, бо, тому що я вчора насипав отак корм посередині, вона, понятно, що поки їла, почала його розгортати, і трішки корму зібралося там під, получається, поїлкою. І вона потім туди морду не може всунути, тому що поїлка їй заважає. Ну, нічого, вона там і зловчилася, понятно, що вилизала це все діло, ну, це таке, ну, хоча теж це нюанс, нюанс. Е, я вже думаю, корм можна давати просто буде ближче туди, до тої кліточки, до іншої, і вже будуть вони там виїдати, ніде не дінеться. Е, даже який корм попаде сюди, ну, будуть вилизувати, це якось будуть. Я все-таки боюся, що вони не всі свиноматки зможуть пити і не, і не звикнуть так швидко до цієї поїлки. Ну, поки що це, ну як, не знаю, це той варіант, до якого я прийшов, і думаю, що напевно, що буду переробляти всі клітки і ставити отакі поїлки. Поставить поїлки е, такі, що регулювалися по висоті. Вище, ниже. Можна й такі, ну але, але мені, ну, не подобаються ці системи. Е, це треба ставити, де вони будуть підключатися, аж тут у висоті. Е, шланги ці, получаються, гибкі, які можуть згибатися, ті шланги швидко виходять із строю. Ну, не знаю, не лежить мене душа до тих поїлок, які ото регулюються, і тут треба теж придумувати ту систему, придумувати, як воно буде там кріпитися, це регулювання. Ну, хоча, може, цей виход, ну, не знаю, ну, щось мені, ну, не хочеться мені їх ставити. Попробую все-таки, напевно, що з отакою системою, а потім далі буде видно. Також мінус ще цієї системи, ось таких напувалок, що вода там постійно грязна. Мені теж це не подобається. Вона морду туди суне, тут на полу щось там вилизує, ковиряється, потім туди морду суне, он, вода там постійно он, чорна, грязна. З ніпельних поїлок вона все-таки споживає воду чистеньку. А з цих поїлок, ну, в общем, така, така проблемка. Не знаю, не знаю, що робити. Не подобається мені, в общем, <laughs> не одна з цих систем, що прям на сто відсотків прям вау, о, оце я хочу отак, і воно буде працювати, і я впевнений, що це буде клас. Ем...
Тобто в кожної з систем, яку б я не придумав, яку б я не взяв, є свої недоліки. І не знаю, із цих недоліків вже вибираєш, який найменший в якій системі, і питаєшся впровадити. Порадьте ще ви, в, получається, в коментарях, на ваш погляд, от так, що, що можна було б тут впровадити, щоб воно краще працювало. Свинок сюди заганяв, виганяв уже, напевно, ну не знаю, раза чотири чи п'ять. Ото загоню, провірю, як система працює, що ні, не працює, вигнав. Пішли туди. Так що, е, чим чаще вони виходять, так як казав в попередніх відео, тим вони більш швидше звикають. І зараз уже все, та, миле діло, нічого не потрібно, нікого, прям вони самі ждуть уже. Е, мені сподобалося, получається, я їх, е, вони привикли те, що вони їдять корм тут. І от я підгадую так роботу, яку роблю, зробив, все, так, треба провіряти. Беру їм, роздаю тут корм в годівнички і відкриваю каліточки і відчиняю їх. Та, <laughs> як в циркі. Хоп, виходять, хоп, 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 кожна зайшла в своє місце. І все, їдять корм. Поїли, починають тикатися. Е, а все, а вони вже хочуть виходити. Я каліточки раз-раз відчинив, вони хоп, повиходили і на місце пішли собі туди. І там вони, виходить, спочивають. І оце ж вони, виходить, як перед тим, як уже роздавати корм, пере-, чувствують уже, що це треба їм уже виходити, і починають виламувати калітку. Ой, ну, в общем, отакі, отака ситуація. Працюємо далі, не знаю. З цією системою, виходить, напування, що і як, як оптимально це все зробити. Не одна система із цих усіх мною перечислених не подобається мені на сто відсотків, як я вже сказав. М, ну, треба по-любому щось вибирати. І з усіх усіх щось встановлювати, і щоб воно якось працювало хоча б більш-менш так, як потрібно. Спробую встановити чашечні поїлки, напевно, що всім. І буду далі дивитися. Можливо, можливо, потім прийдеться просто всі свої е, загони, де є, де будуть ремонтні свинки утримуватися, де свиноматки, е, встановити для всіх такі чашечні поїлки, та і все. І свинки тоді будуть в мене пити тільки з чашечних поїлок, е, не з ніпелів. І вони будуть е, готові до таких поїлок, вони звикнуть і не буде ніяких питань. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. Все буде Україна. До побачення.